Всім привіт! На зв'язку Саша, і сьогодні хочемо поговорити з вами на тему Binance та як безплатно можна отримати B U S D від роздач на Binance. Я більш ніж певний, що багато з вас вже користувався цією програмою, ну, у кого її немає, силочку на реєстрацію я залишу під відео. І так, для того, щоб заробляти безплатні B U S D бонуси, натискаємо на кнопочку, яка знаходиться у правому верхньому куточку. Чекаємо, поки загрузить. Тоді обираємо CryptoBox, натискаємо кнопочку «Отримати». І сюди в поле вводимо код Binance, Binance Pay. І кожного дня, прописуючи цю команду, ви можете отримувати безплатні B U S D коїни. Тому нажимаємо «Активувати зараз». Сьогодні я вже отримав свій CryptoBox, отримав от таку от кількість. Тому бажаю всім удачі і дякую за увагу. Силочку на Інстаграм та Телеграм я залишу під відео.